Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій, і ви на каналі Відео про відео. У мене для вас сьогодні дуже цікава історія. Сьогодні я вам розповім про те, звідки походить слово SPAM. Даю гарантію, що 99% тих, хто сьогодні дивиться це відео, знає, що це таке. Для того 1%, хто не знає, що таке SPAM, то я вам розкажу, що це ті листи, які не бажані для вас, але все одно вони потрапляють до вашої поштової скриньки. Як правило, це реклама, різна розсилка, і на сьогодні поштові сервери практично навчились ідеально їх відсортовувати, і такі небажані листи потрапляють до вас саме в папку SPAM. Інколи туди потрапляють і потрібні листи, саме тому, якщо лист не прийшов, вам завжди кажуть, або ж ви кажете, що перегляньте, будь ласка, SPAM, можливо, він там є, але це вже не настільки важливо. Більше того, я впевнений, що не раз ви своїм друзям, знайомим або ще комусь сказали, той, хто не конкретно звертається до вас, а надсилає вам різні повідомлення, смски або ж електронні листи, не раз, мабуть, ви казали: "Перестань мене спамити". Тобто SPAM означає надокучливість. Але звідки взагалі з'явилося це слово? Назва цього слова була створена ще у 1937 році. Здавалося б, звідки у 1937 році слово SPAM? Насправді слово SPAM з'явилося у назві консерв, які випускала американська компанія Hormel Food. І взагалі, до чого це тут я? Справа в тому, що ці американські консерви були також частиною ленд-лізу. Америка передала Радянському Союзу під час Другої світової війни, привезли от такі от тушонки. І взагалі, до чого я це кажу і до чого тут слово "радянське"? Я колись прочитав декілька років тому у свого товариша на Фейсбуці про те, що одна сім'я їхала в Сполучені Штати Америки, і вже дідуся запиталася, що вам привезти. Він попросив привезти консерву SPAM. Коли його запитали, для чого вам ця консерва SPAM, він сказав, що це було найсмачніше, що він їв у своєму житті. І я більш аніж упевнений, що у своєму житті він їв дуже багато смачного. Просто цю консерву він їв у найважчий у своєму житті час. А зараз запам'ятаємо це речення і перейдемо далі. Так от, Друга світова війна закінчилась, і в Штатах залишилось ще дуже і дуже і дуже багато цих консерв. Звісно, їхній термін придатності, по крайній мірі, я подивився на ці консерви, 2 роки. Кудись їх потрібно було дівати. Ну і, як завжди, Америка зробила дуже колосальну рекламну кампанію, що SPAM — це просто 24 на 7 ти повинен їсти ці консерви.
You don't say ham, you say SPAM. SPAM is real spiced ham.
Ці реклами лунали практично звідусіль. Це було телебачення, це було радіо, це були реклами в магазинах.
If you think SPAM is just a sandwich meat, you're wrong.
Це було всюди, куди ти міг піти, всюди звучало слово Ці реклами були розраховані для дорослих.
SPAM.
SPAM! Make mine thick.
Ці реклами були розраховані для дітей.
Цих реклам було так багато, що їх вже почали висміювати, і слово «SPAM» почало набирати своєї такого поняття надокучливості.
Magic.
Але у 1970 році можна сказати, що це був відлік того слова «SPAM», який сьогодні для нас означає надокучливість. А було комедійне шоу у 1970 році «Монті й Пайтон». Головні герої прийшли в кафе «Жирна ложка». В кожній страві там було слово «SPAM».
Spam, bacon, sausage and spam. Spam, egg, spam, spam, bacon and spam. I don't like spam!
На що вони не витримали і заспівали пісню «SPAM». Саме тому, коли сьогодні нам щось надокучає, ми просимо, щоб нас не спамили, тобто не засипали тією чи іншою інформацією. А тепер, друзі, до чого я це все кажу. Звісно, сьогодні скажу, що ленд-ліз в Радянському Союзі, що такого не було, Радянський Союз виграв сам, але, до речі, колись навіть Хрущов признав, що завдяки консервам «SPAM» Америці вдалося накормити дуже багато солдатів.
Nikita Khrushchev, then a general in the army and later general secretary of the USSR, effectively its dictator, wrote in his memoirs, "Without SPAM, there was no way we would have been able to feed our army." Hey, maybe that was why he was always more friendly with the US than Stalin ever was.
Так от сьогодні у нас є інша біда. Сьогодні в Україні далеко не найлегший час, я б сказав, найважчий час. А ті, хто боронять нашу Україну, уж однозначно переживають найважчий, найкритичний час у своєму житті. І наше завдання їх накормити. Я абсолютно не закликаю до цих консерв SPAM, і взагалі в них немає ніякого сенсу. У нас є дуже багато своїх хороших страв. Зокрема, для мене найкращою українською стравою є борщ. Знову ж таки, вам не потрібно витягувати каструлі, купляти буряк, варити його. Є ті, хто роблять це на постійній основі. Я вже не раз у своєму відео розповідав, що якось я спілкувався зі своїм товаришем, з яким я виріс все своє життя в одному дворі. Він, його дружина, його сім'я, а також дуже багато сімей об'єднались в одну групу волонтерів, назвали себе «Калуські бджілки, супчики, борщики». Коли я з ним спілкувався, він обов'язково просив мене додати, що це мають бути супчики і борщики. Отож, в них навіть є група на Фейсбуці «Калуські бджілки, супчики і борщики». Усі посилання я залишу під відео. Що роблять? Купують буряк, цибулю, ну тобто всі інгредієнти, які потрібно для борщу. І, звісно, вони не варять борщі, вони висушують, розфасовують по таким спеціальним пакетикам, навіть туди засовують такі малюнки з бджілкою і відправляють на передову. Військові беруть же ж з розрахунку на кількість людей, розбавляється все з кип'ятком, 2 хвилини, і вони мають найсмачнішу їжу у своєму житті, тому що вони їдять ці борщі у найважчий у їхньому житті час. І я з Віталієм, своїм товаришем, почав спілкуватись, а чи вирахували вони собівартість однієї упаковки. Тому він сказав мені, що якщо Не рахувати доставку, скажімо, якщо вони все, що купили, несуть у руках. Якщо не рахувати світло, яке вони вдома затрачають, і воду, то одна упаковка, один борщ обходиться 10 гривень. Тому я гадаю, що наше завдання сьогодні у найважчий час для країни і найважчий час для військових, які боронять нашу Україну, їх накормити. Внизу під цим відео буде посилання, як же ж можна відправити кошти. Повторюю, з групі «Калуські бджілки», супчики-борщики, які відправлять і регулярно вже протягом всієї повномасштабної війни відправляють ці борщі і супи на передову. Ви можете надіслати, а також можете в описі, там є можливість додати опис, можете написати «Смачного, хочу накормити 10 солдат». Ну, якщо ви бажаєте, можете вислати гроші, сказати «смачного» на цілу роту. Тобто включайте фантазію і давайте кормити наших військових, друзі, у найважчий у їхньому житті час. А я вам за це дуже сильно дякую. Якщо ви теж любите борщ, поставте лайк під цим відео, обов'язково покажіть це відео тим іншим. Чим більше ви його покажете, тим більше людей зможе накормити військових. До речі, розкажу вам ще цікаву історію про калуські бджілки. Я вже розповідав вам в одному із своїх відео. Я так і сказав, що у вівторок зранку я буду постити це відео. Так і написав, Канада прокидається, і я впевнений, що зараз кількість грошей почне збільшуватись. Мій товариш одразу мене набрав і каже: ти знаєш, ми настільки не очікували, моя дружина ж почала плакати. Тобто людина, яка і так віддає весь свій вільний час, щоб готувати їсти і передавати, вона була дуже приємно вражена, що серед моїх підписників і взагалі серед тих, хто дивиться це відео, так багато людей, які готові накормити військових. Тому, коли будете відправляти кошти, напишіть щось, побажайте або ж калуським бджілкам, або побажайте смачного військовим. А вам дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, задонатити на наших військових. Почуємось, коли почуємось, побачимось, коли побачимось. Усім до зустрічі. Це було відео про відео.